Доброго дня, з вами Царство Грибів і я, Дмитро Бахлуков. Сьогодні ми у Львівській області у наших друзів попросили допомоги налагодити вирощування гливи і екзотів. Це я приїхав вже на стадії, коли субстрат є, коли працювали вже п'ять місяців, є ряд проблем. Проблеми із композицією субстрату, із стерилізацією, із організацією процесів, але господарство непогане. Господар п'ятнадцять років в шампіньйоні, захотів екзоти гливу із власним виробництвом субстрату, але все виявилось не так просто. Тут ми бачимо бактеріоз. Ну, я думаю, що все буде добре. За кілька місяців попрацюємо з субстратом, з термообробкою, підберемо штами, все буде файно.